Ось я лишаю зброю і починаю повсти. Повсти від того, що ніколи не вірю. Ось оповзаю дороги та очерети, оповзаю мертвих пару і розірваних командирів, оповзаю чужі подони, оповзаю фортечні мости, оповзаю вітчиз безкінечної залі. в мене ще стільки в Мені ще стільки повстиє. Ніч була повільною в ріка. Кожен день був очікуваним, як дару. В словах подяки й погорди злітає з мого язика. Темрява тепла і липка, ніби ваші швидкі. Землі говорять помер, з неба говорять святі, але навіть у їхній зневасі є співчуття і міра. Хай мені немає куди йти в цьому житті. Розвалена, чорна земля стереже дезертира. Що твоїм серці, каї, що в твоїй голові? Я навіть не знаю, з яких кольорів вшиваються наші стяги, біси стоять про мені, недовірливі живі, і дорікай мені словами моєї присяги, коли я все це забуду, і заберуся геть, коли перестануть снитись мерці, що спливають рікою, коли в кожній смерті буду бачити просто смерть, коли голос знову буде дзвінкий, а совість легкою, коли вже не лякатиме. І як огортає пітьма, і як луною наповнюється кожен виден. Я теж говоритиму. Говоритиму з усіма. Говоритиму про живих. Говоритиму про вбитих. Десять тисяч загиблих слухають у землі. Десять тисяч святих слухають над головою. Голоси загиблих далекі від цього злі. Голоси святих теж злі, пахнуть травою. Люди визирають у вікон, вибігають з теплих квартир, до літнього міста вертається до зерти. Ховається від розмов, як від вогні, не пам'ятає треси, не пізнає рідню. І рідня теж, вертаючись до будинку свого, не пізнає його, не пізнає його.